Мене звати Євген Єщенко, в колишньому я відеооператор. Мені сильно дуже подобалася рекламна зйомка. Креативне, щось творче, щось у русі, щось нестандартні плани, кудись залізти, з нижньої точки зняти. Там. Коли почалася війна, я був в Києві. От йшли добровольцями записувалися, я сказав відразу, що я не піду, але ховатися я не буду. Якщо прийде мені, дадуть мені повістку, то я піду, не буду нічого косити і піду виконувати свій обов'язок. Так і сталося. В той момент, коли я знаю, що от уже нас через 2 дня відправляють на нуль, в нас були такі псевдо-коротенькі співбесіди, хто чим займався в звичайному житті. І я відповів, що я відеооператор, і в мене є свій дрон, але на наступний день, коли нам роздали із посадами військові квитки, я відкриваю і дивлюся, а в мене записано «санітар». Що взагалі не знаю. Нічого не переживай, тебе научать. Ну, насправді мене тоді, коли вже приїхав на нуль, там відправили в медроту, і там були хороші хлопці, і там і така жіночка хороша, то вони прямо нас 2 дня так дебело натаскали. Страх якийсь був, переживання, звісно, що були, але ну, я їхав не вмирати, я їхав побіждати. Ти що, я ж думав, я поїду всіх і побідю. <laughs> Але потім через декілька місяців мені вже ротний запропонував очолити взвод, і я став замком взвода, замкомандира взвода. По суті, оце операторство, моя професія колишня відійшла на другий, не те, що на другий, там, на десятий план, тому що дуже багато обов'язків на тебе покладено, і ти не думаєш про те, що як би знімати. Ти думаєш, о, ось це було прикольно зняти, о, прикольний краєвид. Але ти наскільки фізично зморений, задовбаний різними задачами, що ну, тобі не до того. Єдине, що я пожалів, що я, коли нас погнали на штурм, що я думаю, блін, як обідно, що я не взяв GoPro-шки просто і все.
Вистріл.
Чистими на нулю це вийшло, мабуть, майже 11 місяців, щось таке.
Ну, насправді там відчуття таке, як ти там, як от відчуття таке, що по-іншому життя начебто йти не може. От начебто ти просинаєшся, ця грязюка, як це нормально просто. Ти не розумієш, ти вже просто психіка сприймає це нормально. Грязь, нормально, миші, отлично. Типу, ну, тобто ти не сприймаєш, що взагалі і не думаєш про звичайну гражданську життя, що десь там буяє життя, люди пиво п'ють, там гуляють собі, там катаються, купаються і тому подібні речі, нічого не вибухає поряд. Ти просто сприймаєш, що це як нормально і все.
Ну, тільки, як завжди, виключиш камеру, блядь, починає прилітати.
Мабуть, це було 20:45 <laughs> літом. Прилітає дрон і прилітає зі сторони росіян. І починається обстріл. І зі сторони ж, з тієї ж починається летіти мінометка, починає працювати. І я розумію, що треба тікати, чую виход, і я не встигаю добігти до окопу. І я ступаю раз, два, і мене просто так розвертає просто в сторону, я падаю. Типу. Я думаю, мене жорстко просто контузило. У вусі дзвенить, я нічого не чую, пилюка. <clears throat> Моя рука це так на сторону ліва лежить. І я ж такий смик, а вона взагалі не рухається. Я такий не поняв. Дивлюсь, що чую, так тепле тече по цьому. Дивлюсь, а в мене тут таке прострілено, по суті, в плечі, дірка і кров побігла. І я чую, воно так болить починає сильно і сильно кровить. Мене почало, ну, мене розрізали цю рубашку, зняли броню і давай мене відразу виносити. Як могли, вони затампонували, придавили, намотали. І під обстріли мене кілометр виносили на руках, ото несли-несли, кинули, несли-несли, кинули, тому що прильот, виход. І мене вивозять до точки евакуації, там приїжджає машина, мене в машину перегружають, везуть. Дуже сильно холодно мені було. І я потім уже пізніше я зрозумів, в мене була втрата крові велика. А на 10-й день в мене сталася кровотеча, відкрилась просто артерія, десь щось я, може, повернувся, може, просто настав той час. При, по суті, усуненні кровотечі вони десь пошкодили мені нерви, після чого, що була втрачена повністю відчуття в руці і рухливість руки. І у мене зараз на лівій руці немає пульса. На правій є, а на лівій тут немає пульсу. Да. І рука така постійно холодна, не працює трицепс, я не можу отак розгинати руку, тобто в мене от взагалі і кість висить, я не можу її піднімати вгору.
Це я за свої кошти, своя власна ініціатива. Я ходжу до знайомого реабілітолога, він допомагає там руку зафіксувати, при такі набагато краще стає, тому що якась енергія негативна виходить, я спокійніший трошки роблюся. Подвижки в хорошому плані є, рух в цьому є, тому що в мене взагалі плече не працювало, я міг підняти там от, єлі-єлі отак руку, а зараз же ж повноцінно можу підняти. Єдине, що вона падає, тому що я трицепсом не можу втримати руку, ну, вона не тримає м'яз. Після того, коли я визнаний вже непридатним, я повернувся до своєї старої роботи, тобто знімати різні відео. Доводиться все робити правою рукою. Лівою я намагаюся щось підтримати, там камеру або ще щось. Психологічно важко, коли ти знаєш, що ти це робив там 10 років назад, взагалі ти не думав про це, що тобі це може бути складно. А якісь моменти там зверху потримати камеру, знизу присісти, там, і щось прикрутити навіть отакого плану, і тобі не вистачає другої руки, то це дуже складно. Типу. І це сильно вповільнює процес, і мене це сильно вибішує, типу, знаєш, от що я не можу, як хочеться, інколи бувають моменти, я навіть дружині говорив, кажу, лучше б її вже відрізали ту руку, кажу, чим оце просто мучення, як ото хвіст, я не знаю, як безполезна просто вещь в організмі. Хочу знімати. Ну, поки що я себе в іншому нічого не бачу. Знімати якісь, мабуть, документальні фільми, можливо, пов'язаних з військовими, історії хочу їхні такі розповідати. Про ампутантів теж, це, ну, їхні історії, як їм не солодко, щоб, по суті, як країна бачила, що їм потрібна допомога. Тому що я на собі знаю, як це.